У пам'ять полеглих захисників Ірпеня ірпінській громаді подарували незвичну ікону Богоматері. Художник Олександр Клименко зобразив її на дошках із ящика від російських боєприпасів. Мені їх подарували бійці з спеціальною призначення, які я написав першу ікону. І Виникла ідея концептуального мистецького проєкту, який перетворився на такий довготривалий проєкт і підтримав різні благодійні ініціативи. Олександр каже, коли писав цю та інші ікони на дошках від ящиків із смертельним вмістом, вкладав у них символічний зміст перемоги життя над смертю. Сам же художник під час бойових дій в Ірпені був волонтером і допомагав в евакуації населення. В березні я був під Ірпенем. Я бачив, як воювали ті. Хлопці, які загинули, і в пам'ять про яких була виставка, на якій купили цю роботу. Тобто, це була благодійна виставка для допомоги родинам бійців 114-ї бригади тероборони, на благодійній виставці ікону викупив і передав місту ірпінський підприємець Андрій Ільченко. Коли я її побачив, я зрозумів, що по-перше, є можливість зробити благочинність, певну підтримку, направити родинам загиблих героїв. з іншого боку, що така ікона вона має знайти відповідне місце саме в Верпінській громаді. Вже майже 20 років ми працюємо в Верпіні і наші, більшість наших працівників живуть в Верпіні, в Бучі, в Стомелі, тут, в цьому районі. і Тому для нас дуже важливо передати. Ту пам'ятку цей витвір мистецтва на саме в Ірпінській громаді.